Канал Книги Солов'їною презентує для вас міф Давньої Греції Деметра і Персефона. З прадавніх давен смертні люди шанували богиню родючості Деметру, рідну сестру Всемогутнього Зевса. Це вона навчала людей обробляти землю, користуватися її дарами, і вона щедро давала людям достаток і мир, як і інші безсмертні. Деметра жила на захмарнім олімпі, але більше любила ходити по землі. Висока, ясночола, вінку із золотого колосся і червоних маків, встигала вона скрізь, пильнуючи, чи добре вродило у полі, чи гарно ліс зеленіє, і чи соковита трава на пасовиськах. Деметра часто брала із собою юну дочку персефону, чи як звала її з маличку, Кору. Дівчина гралась на зелених луках та милувалася квітами і сама була, неначе пуп'янок, що от-от пишно -от розквітне. Якось прибули вони обидві на острів Трінакрію, де височіє гора Етна і час від часу палахкотить вогнем адже під тим островом лежить стоголовий чудовий тіфон, що насмілилось було змагатися із самим Зевсом. А тепер тяжко покараний громоверсцем. знайсилується вирватись із під кам'яного полону, тоді стоготить уся земля і з етни летить угору каміння, а полум'я із тіфонових пащ сягає високого неба. Земля стогне, двихтить, і, здається, ще трохи і розколиться на той жахливий гуркіт і стугін якось докотився далекою луною аж до підземного царства тіней, де завжди панує мертва тиша. Занепокоївся володар підземного царства, похмурий Аїд. Став він у свою золоту колісницю і погнав чорних коней на гору, хоч як не терпів яскравого сонця. Швидко об'їхав Аїд гори і долини. Придивляючись, чи не розкололася де земля, чи не проникло Ясне Денесяйво у його мертве царство. Побачила його згори богиня кохання Афродіта і лукаво всміхнулася. Мій синочку, мовила вона до Ерота, що, згорнувши золоті крильцята, тулився їй до ніг. Усі смертні і навіть безсмертні, підвладні мені, богині кохання. Але вічні боги почали про це забувати і вже не так, як колись, шанують нас із тобою, а ми доведемо свою владу. Ти ж, хлопчику любий, моя оборона і поміч. Бачиш, он страшного Аїда на чорних конях. Нуж бо, поціль своєю гострою стрілою йому в саме серце, хай і він відчує могутню владу кохання. Весело засміявся башкетник Ерот, із такої витівки матері красуні вибрав із свого сагайдака найгострішу стрілу і малими ручками, неначе граючись, натяг тятиву та й стрелив. А похмурий Аїд і не зауважив, як щось його ніби вжалило в серце. Він задивився на дівчину, майже дитину, що рвала в лузі квіти, і сама була неначе квітка. Ще дужче защеміло Аїдове серце, і тоді він уперше відчув, що є на світі кохання. Юна кора гралася зі своїми подругами безжурними німфами і опинилася далеко від матері. Веселі німфи повели її до Нісейську долину, де завжди панує весна. Там серед гаю сяяло чисте плесо глибокого озера, де попід берегом тихо плавали білі лебеді. Ховаючись у затінку дерев, що зеленим вінком стали довкола. А далі ясніла поляна, всіяна барвистими квітами. Дівчата побігли туди, стали гратися і плести вінки. Кора нарвала квітів уже повний кошик і тепер клала їх просто собі в пелену. Німфи вже посплітали вінки і полягали спочити, а Персефона ніяк не могла натішитись. Бо що далі бігла, то яскравіші ставали квіти. Зненацька далеко попереду запломаніла якась незнана квітка. Велика китиця ясно червоних суцвіть вабила зір, блискуче листя, сяяло проти сонця і ледь-ледь тремтіло. У захваті схилилась юна кора над вогнистою квіткою, що пахла солодко й дивно. Довго милувалася нею дівчина і вже хотіла зірвати. Але цупке стебло не ламалося, тоді кора вирвала квітку із корінням. В ту ж мить щось загуло під ногами, земля розступилася і знизу вискочило четверо чорних, мов ніч коней. Вони мчали золоту колісницю, а на ній стояв, убраний у чорне сам Аїд, володар підземного царства. Дужими руками схопив Аїд персефону. І розсипались усі її квіти. Дівчина відчайдушно пручалася, та похмурий бог силоміць посадив її в золоту колісницю, тоді вйокнув на коні і змахнув багряно чорним батогом. Схарапуджені коні шалено помчали, аж із ніздрів у них виривалося полум'я, а страшний Аїд гнав їх дужче і дужче. Даремно рвалася нажаха на Персефона із Аїдових обіймів. Коси в неї розтріпалися і легенький одяг подерся. Мамо, мамо, рятуй мене. гукала вона щосили. Та ніхто не чув її. Мати була далеко, а німфи, награвшись, поснули на квітучій поляні. Чула тільки маленька річкована яда Кіана. І сміливо кинулась чорним коням навперейми, розливши по долинах свої хвилі, та аїдові коні одним скоком перелетіли річечку, а потім ураз наче в землю запалились. Тільки востаннє пролунав розпачливий зойк персефони і гори відгукнулися моторошним громом. Той грім почула нарешті мати Деметра. стислося її серце від лихого передчуття. І мерщій кинулась вона туди, де зосталися з німфами своя дочка Люба кора. Смертна жінка довго бдолала гори, ліси та озера, а богиня опинилася на Нісейській долині за мить. Ось і німфи усі солодко сплять серед квітів, а кори поміж них немає. Стривожена Деметра заходилася їх будити, але жодна не знала, де ділася дівчина. Могла б сказати про це маленька Кіана, та вона втратила силу, бо посміла змагатися із Богом підземного царства. Гірко плакала кіана, а мовити слово не мала снаги. На землю спадав вечір, високо в небі заясніли зорі, та ні вечірня Геспер, ані вранішня Еос нічим не могли потішити засмучену матір вона нічого не бачила. Тоді Деметра виламала дві великі соснові гілки, запалила їх надвогнедишною етною і з тими смолоскипами, що не згасали, пішла шукати дочку. Деметра не пила і не їла, не омивала водою з чистих джерел своїх нетлінної шкіри і ясних колись очей. Темно-синій хітон у неї подерся, червоні маки зів'яли. Золоте колосся погубилося, а довгі коси взялися поморозю сивиною. Тепер ніхто не міг би впізнати величну богиню у цій старій зажуреній жінці, що день і ніч блукала, шукаючи дочку. Вона не цуралася людей, сама ходилася в села і розпитувала може хто бачив, може хто чув, та дарма. Схиливши голову у невимовній зажурі, вона йшла все далі і далі, тільки раз скорботна мати, пригнічена, змучена тяжким горем, присіла трохи спочити на скелі, і відтоді та скеля зветься скорботною. Якось стара селянка, зласкавившись над нещасною матір'ю, подала їй миску із вівсяною юшкою, і Деметра, що колись пила тільки небесний нектар, жадібно припала вустами до миски. Та раптом почули, як сільський хлопчина Аскалаб, що стояв поблизу, глузливо гукнув Ото не нажера. Спаленіла могутня богиня з образи і хлюпнула з миски вівсяною юшкою на хлопця. Враз він увесь взявся плямами, руки його поробилися лапами, хлопець став меншати, меншати, і усі на очах ящеркою гулькнув у траву. Збагнула селянка, що перед нею не проста жінка, а видно богиня, та Деметра вже йшла, не оглядаючись назад. Та блукала вона дев'ять днів і дев'ять ночей. А коли в десятей зійшла на небо рожевоперста еос, ведучи за собою ясний день для безсмертних і смертних. Деметра зустріла богиню Гекату, що зналася на чаклунстві і ворожбі. Смертні боялися страшної богині, що насилала на них тяжкі сни і непереборний жах, але Деметра зраділа можливо, Геката щось знає про її юну кору. Ні, велика богине, не бачила я твоєї дочки. Правда, днів десять тому я здалеку чула розпачливий зойк, якась дівчина кликала свою матір та раптом замовкла. Це вона, це моя бідна дитина. Хтось викрав її, але хто? Чи смертний, чи Бог, а чи лютий дракон? О, де ти моя кора? «Заспокойся, Деметро. ходімо до Геліуса той, певне, зарадить тобі адже він усе бачить із високого неба. І обидві богині подалися до краю землі. Де саме виїздив на своїй осяєній колісниці Геліос Сонце, Деметра звела руки вгору і стала благати, наче проста смертна. О Геліосе, найясніший з богів, зглянься на мене, на нещасну матір, що втратила доньку. Ти один можеш сказати, хто її викрав і де пильно сховав. Адже з високого неба ти бачиш усю широку землю. І море безкрає. Відказав на те Геліос шанобливо, о, велика богине Деметро, я вельми тебе поважаю, тож охоче все розповім. Справді, я бачив, як юна персефона рвала квіти у Нісейській долині, та раптом схопив її могутній Аїд і умчав на своїх чорних конях. Тільки ти не журись, поважна Деметро». І гнівом не є три собі серця, хіба володар підземного царства, не гідний бути тобі зятим? та й вчинив це він, певне, з волі самого Зевса. По тих словах Геліус узяв вішки, і вогненно сліпучі коні полетіли, неначе легкокрилі птахи. А Диметро пройняв нестримний гнів подумати тільки її дочку викрадено із Зевсової волі. Кора так любить сонце і квіти, то що вона вічно жила в підземному царстві, де страшний морок і де тільки тіні померлих блукають. Розгнівана Деметра не схотіла вертати на захмарний олімп до безжурних богів, що не знають ніякого горя. В подобі простої смертної жінки у чорному вбранні ходила Деметра із краю в край, тяжко сумуючи за дочкою. І разом із нею тяжко сумувала і вся природа. Чорний, жахливий час настав для людей. Марно орали вони землю, марно кидали в неї зерно, воно не сходило. Земля перестала родити і стояла суха, потріскана. Пов'яли квіти, пожовкли зелені луки, дерева сумно простягалися до неба посохлі гілки. Неначе благали у богів милосердя. Усе менше ставало води в річках, повисихали чисті джерела, і життя на землі ніби завмерло. А Деметра, заглиблена в своє велике горе, нічого не помічала, і, мабуть, вимерло б з голоду плем'я земнородних людей назавжди, якби не втрутився Всевладний Зевс. Він послав свою вісницю райдужнокрило і ріду. Сказати Деметрі, щоб вернулась на високий Олімп, барвистою райдугою сяйнула Іріда по небу, спустилася на землю і переказала Зевсову волю Деметрі. але та її неначе й не чула. Тоді Зевс послав інших богинь муз і харіт, щоб вони розважили Деметру та уласкавили багатими дарунками, але розгнівана Деметра згордувала дарами. Навіть не глянувши на них, вона суворо сказала Я не підіймусь на Олімп доти, доки не повернеться моя люба донька, і доти зі мною сумуватиме вся неосяжна земля. Довелося Зевсові послати меткого Гермеса до підземного царства, щоб умовив Аїда віддати полонянку. І Гермес справді умовив похмурого Бога, пояснивши йому, що на горі все сохне, вмирає, і земля перестала родити, і людям уже немає сили приносити жертви богів. Знехотя погодився Аїд віддати кохану, але він добре знав якщо Персефона з'їсть тут, у його царстві, бодай дрібку чогось, то вже не зможе піти звідси навіки. І підступний Аїд звелів покласти біля неї великий стиглий гранат. Змучена Персефона справді нічого досі не їла в підземному царстві, а коли побачила чудовий гранат, не стрималась трохи його відкусити і з'їла кілька зерен. Раптом вона почула голоси, що дивно, незвично лунали серед мертвої тиші, то йшли Гермес із Аїдом до неї. Зраділа персефона Зевсовому посланцю і заспішила на землю. За знаком похмурого Аїда слуги підвели чорних коней із колісницею, та один із прислужників Аскалаф раптом зухвало посміхнувся і мовив. Персефона не зостанеться на землі, я ж бо сам бачив, як вона скуштувала нашої їжі, кілька гранатових зерен. Аїд зловтішно всміхнувся. А вражена персефона так глянула на прислужника, що той аж закляк. Був то погляд не скривдженої дитини, а владарки підземного світу, страшний, нищівний погляд, і від нього аскалафове тіло раптом укрилося пір'ям, руки перетворилися на крила, на ногах повиростали кіхті, на обличчі з'явився дзьоб, очі поробилися круглі, великі. А вуха ж зовсім маленькі. Та Аскалаф обернувся на лиховісного нічного птаха, сича. Персефона тим часом стала на золоту колісницю, Гермес схопив віжки і вітроногі коні помчали туди, де панує сонце і життя. Як же зраділа вся природа появі Деметриної дочки, Кора йшла до матері, а земля стелила під її ногами зелений килим. І барвисті квіти. Весело заспівали птахи, знову задзвоніли гірські ручаї, зазеленіли поля. Велика була радість Деметри, що нарешті обняла свою дочку велика, та недовга. Дізналася богиня про гранатові зерна, що з'їла її у підземному царстві Персефона. жахнулася і крикнула в розпачі. Чуєш мене, рідний брате. «Всемогутній Зевсе, знаю я, що ти не можеш порушувати закони царства мертвих, але врятуй мою кору вона так любить сонце і квіти і співучих птахів. То як же їй жити без них? А як мені жити без неї? Почув ту розпачливу мову Зевс громовержець і замислився Не міг він порушити законів підземного царства. Але жаль було йому Персефони, та й перед Деметрою почував себе винним. Дозволив він Аїдові викрасти юну дочку тож тепер треба їх усіх примирити негоже безсмертним сваритися. І мудрий Зевс розсудив так дві третини року Персефона буде з матір'ю, а третину у царстві тіней. Так воно і сталося. Третину року владарює Персефона у підземному царстві, велично сидить на троні обіч свого могутнього чоловіка Аїда, а на землі в цей час сумує за дочкою Деметра, і з нею сумує вся мати земля. Поля тоді, чорні, як чорне убрання у Деметри. не чути птахів, тільки холодний вітер, гуде, ніби плаче. Та от повертається Персефона. Земля прокидається від зимового сну, ласкаво сяє весняне сонце, і все навкруг розцвітає. Так триває і досі. Кінець міфу. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту Приватбанку, БайМієкофі або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.